Хочете взяти участь у толоці, але не знаєте, куди кинути усі свої сили, тоді цей антирейтинг найбрудніших куточків Коростеня для вас. Узбіччя, причому не обов'язково за межами міста. До прикладу, ось так вони виглядають на вулиці Гастелло. Поряд приватні будинки, багатоповерхівки, дачі. Картина натякає на те, що частенько люди не доносять своє сміття до призначеного місця. На четвертій сходинці нашого антирейтингу антисанітарія, яку влаштували коростенці практично в центрі міста, між школою мистецтв та районним будинком культури. Така картина тут уже багато років, говорять місцеві.
Гаражи какие-то были. Даже не знаю, чьи это были гаражи.
А здесь убирается хоть иногда?
Никогда.
На території колишньої військової частини поєднуються непоєднуване – розкішні маєтки та бомжі. І чим далі від високих парканів, тим брудніше. Охрестимо це місце як поворот на бровар. Його бруднющі узбіччя посідають третю сходинку. Цього року стихійне сміттєзвалище на броварі не таке грандіозне, як було колись. Видно, хтось цим місцем почав опікуватись. Проте це все ще далеко не дитячий майданчик, про який так мріють броварчани.
Та цей район, то, що живе, тут всі збрасують, там теж. То мусорка обща. Серед білого дня. Та коли кому лень не буде, то викидає мусор. Ну, як машина поїхала, так що може просто взяти, просто встати і це, виходить, викинути мусор.
На першій сходинці антирейтингу найогидніших куточків Коростеня його окраїна. Кінець Шатрищанської вулиці і самого Коростеня. Напевно, тут толоки не бувало ніколи, проте відпочивати в цьому місці люблять. І митці, і наркомани, і ті, хто здає метал. Ці п'ять місць – лише крапля в морі, проте кожна така крапля заслуговує уваги. двадцять другого квітня – загальноміська толока, в якій в боротьбу за чисте місто вступлять установи та організації, в тому числі громадські, політичні партії, чиновники, небайдужі коростенці. Яким буде результат цього корисного флешмобу, перевіримо наступного тижня.